Привіт, друзі! Розглянемо типові завдання, які пропонуються на контрольних роботах з теми показникова функція, її властивості, показникові рівняння та нерівності. Спочатку подивимося декілька завдань середнього рівня. Перше таке завдання. Порівняйте m і n, якщо, перший приклад, сім цілих шість десятих у степені m більше від сім цілих шість десятих у степені n. Розв'язання. Оці два степені ми розглядаємо як значення показникової функції y дорівнює сім цілих шість десятих у степені x. Основа цієї функції а дорівнює сім цілих шість десятих. Вона більша від одиниці. Це означає, що функція зростаюча. А з означення зростаючої функції випливає, що більшому значенню функції відповідає більше значення аргумента, тобто m більше від n. Таким чином, ми порівняли значення m і n. Ще один приклад. нуль цілих сім десятих в степені m менше від нуль цілих сім десятих в степені n. Так само, як і в попередньому прикладі, ми розглядаємо показникову функцію y дорівнює нуль цілих сім десятих у степені x. В цьому випадку оці два степені ми розуміємо як два окремих значення цієї функції. Основа цієї функції дорівнює нуль цілих сім десятих менша від одиниці. Це означає, що сама функція спадна. А в спадній функції меншому значенню функції відповідає більше значення аргумента. Це означає, що m більше від n. Наступне завдання. Розв'яжіть рівняння чотири в степені х дорівнює тридцять два. Для того, щоб розв'язати це рівняння, ми запишемо ліву і праву частину у вигляді степенів з однаковою основою. чотири – це два в другому степені, а тридцять два – це два у п'ятому степені. Отже, дане рівняння перепишеться у вигляді два у другому степені степені х дорівнює два у п'ятому степені. Оскільки при піднесенні степеня до степеня показники перемножуємо, в лівій частині одержимо два в степені два х дорівнює два в степені п'ять. Основи однакові, отже і показники також однакові. Звідси х дорівнює п'ять розділити на два. Це буде дві цілих п'ять десятих.
Наступне рівняння. дев'ять в степені х відняти п'ять перемножити на три в степені х дорівнює тридцять шість. дев'ять подамо у вигляді степеня трійки. Це буде три у другому степені і в степені х. Ми відразу перемножимо показники, тобто буде три в степені два х відняти п'ять на три у степені х, а тридцять шість переносимо в ліву частину. При цьому змінюємо знак перед ним. В правій частині записуємо нуль. Виконуємо підстановку три в степені х дорівнює t. Зрозуміло, що t строго більше від нуля, оскільки показниковий вираз завжди буде додатний. І відповідно три в степені два х дорівнює три в степені х в степені два, це буде t у квадраті. Враховуючи оці підстановки, перепишемо дане рівняння в такому вигляді. T у квадраті відняти п'ять те мінус тридцять шість дорівнює нуль. Замість три в степені два х, ось воно, ми записали t квадрат. Замість три в степені х ми записали ось це t. І в нас вийшло таке квадратне рівняння. Знаходимо дискримінант. двадцять п'ять, це у нас буде b в квадраті, відняти чотири, множити коефіцієнт коло t квадрат одиниця і множити на мінус тридцять шість. Дорівнює. Мінус чотири на мінус тридцять шість дає нам додатнє число, додатний результат. Ми одержимо двадцять п'ять, додати чотири на тридцять шість – сто сорок чотири, це дорівнює сто шістдесят дев'ять. Дискримінант більший від нуля. Це означає, що дане рівняння має два корені. Т Т дорівнює мінус b, тобто п'ять, плюс мінус корінь квадратний сто шістдесят дев'ять тринадцять, розділити на два. Звідси t дорівнює п'ять плюс тринадцять – вісімнадцять, розділити на два – дев'ять. T дорівнює п'ять відняти тринадцять мінус вісім розділити на два мінус чотири. Ось такі два розв'язки мають це рівняння. Але ми знаємо, що t може приймати тільки додатні значення, тому цей розв'язок квадратного рівняння не задовольняє умову.
Отже, залишається тільки одне значення змінної t. Переходимо до підстановки. Одержимо рівняння три в степені х дорівнює, а замість t ми пишемо одержане число дев'ять. Звідси три в степені х дорівнює, а дев'ять це три у другому степені. І звідси, очевидно, є розв'язок цього рівняння х дорівнює два. Наступне завдання середнього рівня до контрольної роботи. Розв'яжіть нерівність одна шоста в степені х менше або дорівнює від одної тридцять шостої. Спочатку ліву і праву частину подамо у вигляді степенів з однаковими основами. Оскільки тридцять шість – це шість у квадраті, то можна записати праву частину як одна шоста в другому степені. Нерівність перепишеться у вигляді одна шоста в степені х менше або дорівнює від одної шостої у другому степені. От це значення показникової функції y дорівнює одна шоста у степені х. Так ось, нас цікавлять такі значення аргументу, при яких значення функції будуть менші ось від цього значення функції. Оскільки функція основою має число одну шосту, а одна шоста менше від одиниці, то сама функція спадна. А це означає, що більшому значенню функції відповідає більше значення аргументу і навпаки. Тобто ми можемо перейти до нерівності показників, але при цьому знак нерівності змінюємо на протилежний. І з цієї нерівності відразу одержуємо нерівність х більше або дорівнює від двох. Залишилося записати розв'язок цей у вигляді числового проміжку. Належить від двох, квадратна дужка, оскільки тут більше або дорівнює, тобто число два також є розв'язком даної нерівності, і до плюс нескінченності. Ось ми з вами розглянули завдання середнього рівня і незабаром. Ось ми з вами розглянули завдання середнього рівня. Перейдемо. Ми з вами розглянули завдання середнього рівня. На наступному уроці розглянемо завдання достатнього рівня цієї контрольної роботи. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному уроці.
От це значення показникової функції y дорівнює одна шоста у степені х. Так ось, нас цікавлять такі значення аргументу, при яких значення функції будуть менші ось від цього значення функції. Оскільки функція основою має число одну шосту, а одна шоста менше від одиниці, то сама функція спадна. А це означає, що більшому значенню функції відповідає більше значення аргументу і навпаки. Тобто ми можемо перейти до нерівності показників, але при цьому знак нерівності змінюємо на протилежний. І з цієї нерівності відразу одержуємо нерівність х більше або дорівнює від двох. Залишилося записати розв'язок цей у вигляді числового проміжку. Належить від двох, квадратна дужка, оскільки тут більше або дорівнює, тобто число два також є розв'язком даної нерівності, і до плюс нескінченності. Ми з вами розглянули завдання середнього рівня. На наступному уроці розглянемо завдання достатнього рівня з цієї контрольної роботи. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному уроці.